Пам'ятаєте, я показувала, що тут була пожежа? Вже потрішки заростає місцевість травою. А ми вирішили пройтися по грибним місцям. Хоча думаю, що нам гриби не варто збирати в нашій місцевості, бо гатять з трьох сторін. Звісно, випади йдуть у природу, в екологію, ну, на наші рослинки. Все це лягає на наші рослини. Тож я думаю, що може і знайду щось, та не буду брати. Ось погляньте, як там вже зелене поле. Печериці в нас тут ростуть здебільшого. Ось на цьому полі я збирала, але воно голе. Тим більш горіло нещодавно. Я показувала. Ось іще місцями є горіле. Ми вийшли на прогулянку, бо нема у нас світла. Знов нема світла. Щось кожного дня. Кожного дня нема світла, відключають. Але сьогодні вже довгенько. Ось іще димиться, я не знаю, видно вам чи ні. Ось три точки. Димлять, чотири. Це вже скільки? Більше місяця, як тут була пожежа. І воно досі тут горить. Ну тут торф, мабуть, горить. Він для рослин непридатний. Я колись намагалася саджати, брати звідси землю. Ні. Камиш тут гарно росте, ось ще димиться. Очерет, тобто. Бачите, скільки тут каміння. І яке ж воно гарне, вибілене сонцем. Тут вода колись була. Оце аж сюди майже була вода. І оце воно було бите водою. Ну, хвилі ж йшли, вітер гнав хвилі. Вибілене сонцем. Оце такі, гляньте, брили які. Це знахідка для садовода. Але мені вже нічого не потрібно. Ось сюди воно впадало. Оця вода, воно ось сюди впадала, а сюди виходила. Ось. І туди по руслу текла. Туди, туди он вона завернула. У той бік, направо, потім наліво знову.
Сьогодні наче тепло, вітер такий якийсь трішечки поганий, сильний місцями, так наче нічого, нічого, потім як дуне оце дерево, це така рахуба, що нічим його не виведеш. Воно як вкоріниться. Ось була пожежа, і подивіться, він ще більше дав ростків, і ось туди пішло, і он де туди пішло. Він займе таку, воно, дерево, господи, воно займе таку площу, що ви не щуєтеся, коли воно у вас піде усюди, у різні боки. Ось навіть отут. Бачите? Так, все, йдемо додому, вже більше. Йдемо сюди ще обійдемо. Якась собачка загубила. Зазвичай з собаками такими граються. Кидають, а вони приносять, бігають і приносять. Уже здебільшого жовті кольори з'являються, бачите? Там лісосмуга. Ось так. Осінь на дворі. Осінь, осінь. Прогуляємось та й підемо додому. Оцю деревину можна забрати. Погляньте, скільки тут дров буде. Згоріла деревина, а так ще росла би і жила би. Але все згоріла. Так, ну все. Наші простори. Наші простори. Гарного дня усім. Доброго здоров'я. Не хворійте, бережіть себе.